Зараз ми знаходимося на території колишнього дитячого будинку, оскільки в дві тисячі п'ятнадцятому році цей будинок був закритий у зв'язку із браком фінансування. Всі діти пішли у сім'ї. І практично вже майже дев'ять років цей будинок він є законсервований. Цей будинок ми вирішили переобладнати у такий своєрідний тимчасовий прихисток для найбільш вразливих осіб, насамперед осіб пенсійного віку із числа внутрішньопереміщених.
Зараз в будинку, де був сиротинець, роблять ремонт, почали роботи чотири місяці тому. За цей час вдалося реконструювати його для комфортного проживання пенсіонерів, а також людей з інвалідністю, розповідає відповідальний за реалізацію проєкту отець Петро Порохонько.
Тут ми облаштували на першому поверсі кімнату для людей з обмеженими можливостями, з інвалідністю, де облаштований є санвузол, що людина може спокійно собі на візку чи інших моментах, засобах потрапити у нього, обслужити себе при допомозі. Також, чим є важлива ця кімната, що можна до неї потрапити як з загального коридору, загального приміщення, так і ззовні, із подвір'я. Також ми маємо кабінет лікаря, буде облаштовано, і буде облаштовано тут є окремо ізоляційний блок. Тобто, якщо людина захворіє, яка буде проживати у шелтері, буде окрема кімната для неї і є санвузол для, для цієї особи.
На другому поверсі передбачено ще чотири житлові кімнати з індивідуальними санвузлами. Там може розміститися дві-три людини або сім'я. За словами Петра Порохонька, в притулку може вільно проживати двадцять-двадцять п'ять осіб.
На третьому поверсі також буде облаштована загальна світлиця для всіх людей, які будуть проживати, чи працівники, які можуть спільно зустрітися, поговорити, помолитися, почитати. Також бібліотека буде в цій частині. Приблизний бюджет, щоб завершити всі наші ремонтні роботи, облаштування. Ну, десь на ремонтні роботи, облаштування це буде до п'яти мільйонів гривень. Це є штукатурка, це є шпаклівка, це є щодо санвузлів. Також ми знаємо, коштовні є зараз сьогодні матеріали на опалювальну частину, кухонна частина для кухні, тобто плитки, столи, ну, відповідно всі речі. Десь приблизно такий бюджет до, до п'яти мільйонів.
Роботи на облаштування притулку профінансував уряд Австрії через проєкт гуманітарного реагування. До квітня дві тисячі двадцять четвертого року, за словами отця Романа Загородного, уряд Австрії взяв на себе зобов'язання фінансувати цей проєкт.
Потім ми, звичайно, будемо шукати вже місцевих меценатів, будемо говорити із головами, наприклад, навколишніх громад, так, щоб долучалися до того, щоб цей заклад надалі успішно функціонував. Тут будуть повністю всі умови, буде і трьохразове харчування, так, і будуть соціальні працівники, і юридичний супровід, соціальний супровід це людям буде забезпечено.
Відкрити двері цього прихистку для потребуючих планують вже в липні цього року. Оксана Максимлюк, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.